Є книжки важливі, є книжки серйозні, корисні, патентичні, інтелектуальні, а є такі, які просто роблять життя трохи краще. Троє у човні, якщо не рахувати собаки, Джерома К. Джерома, саме з цієї категорії. Це той рідкісний текст, який не старіє та не втрачає гумору уже понад століття та змушує людей сміятися, щиро, голосно і впізнаючи себе. Так-так, цій книжці більше ста років, і так вона досі працює безвідмовно. Про що ця історія і чому вона не лише про човен? Формально все просто. Троє друзів, Джей, Джордж і Гарріс, вирішують утекти від міської метушні та вирушають у подорож човном по Темзі. Разом із ними фокстер'єр Монтморенсі. Персонаж настільки яскравий, що іноді здається, ніби саме він є головним героєм. А далі вас очікують катастрофічні збори в дорогу, нескінченні дрібні негаразди, комічні непорозуміння, дощі, холод і консерви, які неможливо відкрити, а також ідеальні плани, що розбиваються об реальність. Та насправді ця книжка не про подорож. Вона про людей, про нашу лінь, самовпевненість, іпохондрію, дружбу, здатність сміятися з себе і рухатись далі, навіть коли все йде не за планом. Це класичний англійський гумор, тонкий, іронічний, спостережливий, без грубих жартів, але з влучними фразами, які хочеться цитувати. Джером К. Джером сміється зі своїх героїв, але ніколи не знущається і водночас дуже тепло до них ставиться. Саме тому книжка не зла, не цинічна, а дивовижно комфортна. Її читають, коли втомилися від важких сюжетів, не хочеться драми, а хочеться просто гарного настрою. Для кого ця книга? Чесно, майже для всіх. Для дорослих, які хочуть перепочити, для підлітків, які відкривають класику без нудьги, для тих, хто любить дотепні спостереження про життя, для людей, яким близькі теми дружби і самоіронії, для тих, хто шукає книгу на вечір і раптом перечитує її вдруге. Це одна з тих книжок, до яких повертаються, і не тому, що забули сюжет, а тому, що хочеться ще раз побути в цій компанії. Читачі цінують у ній легкість, теплоту і здатність повертати радість простих речей. Тому навіть не думайте, купуйте і читайте.